I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з тринадцятого грудня по друге січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Скорпіони, для вас першого грудня Меркурій проходить, переходить в ваш третій будинок. Тобто це комунікації, знайомства, якісь нові контакти. Але так як Меркурій буде ретроградний з тринадцятого грудня по друге січня, то скажу, що, можливо, люди з минулого також можуть повертатися в ваше життя. Це можуть бути люди, з якими ви навчалися, це можуть бути люди, з якими ви просто пов'язані, якісь родові такі ближні родичі. Це також можуть бути люди, з якими ви познайомилися, наприклад, в поїздках, в дорозі. Тому також такі старі знайомі можуть повертатися в ваше життя. Або, наприклад, якщо ви бажаєте налагодити з кимось контакти, то також можете проявлятися в цей період, тому що комунікація буде налагоджуватись саме з тими людьми, з кого ви знали в минулому. А ось п'ятого грудня у нас Венера переходить в знак, ваш знак, перший будинок, тому тут ви будете максимально активні в знайомстві, можна сказати, тому що Венера, особливо це для дівчат, тому що ви будете, дівчата, більш помітні серед інших. І взагалі Венера – це у нас планета краси, тому можна робити якісь доглядові процедури і змінювати свою зовнішність. Ви можете покращити її в цей період. Якщо це говорити, наприклад, про фінансову частину життя, тому що Венера у нас символізує фінанси, то можливо, що ви будете вкладати фінан-, більше фінансів саме в себе, починаючи з п'ятого грудня. Також Венера у нас символізує романтичні відносини, тому, можливо, в цей період ви будете знайомитися з новими людьми, з якими зможете зав'язати романтичні відносини. Тому можете також бути уважним до того, з ким ви знайомитеся в цей період. Якщо ж говорити, наприклад, знову ж таки про зовнішність, то вам захочеться вкладати в себе, як я й казала, або змінити стиль вашого одягу, або змінити щось в своїй зовнішності. Але скажу, що не робіть головне операції, тому що у нас Меркурій ретроградний, а це все ж таки не дуже добре, коли якісь відбуваються операції. Тому, в принципі, якісь невеличкі зміни в своїй зовнішності, звісно ж таки, можна робити. Головне, щоб це не були якісь хірургічні втручання, тому що операції зараз не дуже добре робити.
А ось тринадцятого грудня у нас формується новий місяць знаковий Стрілець, і для вас це другий будинок, тобто сфера більше фінансів, так, ваших накопичених фінансів або взагалі ваших цінностей по життю. І тут, звісно ж таки, може формуватися щось нове, це можуть бути і нові джерело заробітків, звідки ви отримуєте, так, гроші. Або ж, звісно ж таки, це може стосуватися і м, таких якихось витрат ваших, або також це якась переоцінка взагалі цінностей в вашому житті. Але нагадаю, що саме тринадцятого грудня у нас Меркурій стає ретроградним, тобто він зупиняється і потім йде в ретроградний рух. Тому, можливо, саме зараз ви не остаточно щось можете розпочати, що одразу буде приносити якісь результати. Можливо, потрібно буде попрацювати якийсь період, передивитися, тому що Меркурій все ж таки заставить вас щось передивитися в своєму житті, перш ніж розпочати. Тому також будьте уважні, будьте просто готові до того, що не все реалізовується з першого разу. Але починання якісь стосовно фінансів можливі, тому, можливо, якщо у вас є пропозиції того, як заробити по-іншому, або, можливо, змінити якусь свою професію, то можете задуматись над цим. А ось двадцять сьомого грудня у нас формується повний місяць в вашому дев'ятому будинку, тобто це стосується закордонних якихось справ, юридичних питань або судових процесів також, або, можливо, вищі учбові заклади, хто зараз навчається. Тут можуть прояснюватись якісь ситуації, які, наприклад, длили, продовжувались уже півроку, останні півроку. Тому тут або висвітлюється якась ситуація, або закінчується, завершається. Це може бути закінчення якихось навчання, так, якогось навчання. Можливо, це якісь судові процеси, можливо, нарешті закінчується судовий процес, який тягнувся якийсь період. Можливо, це якісь юридичні питання, які ви закриваєте саме зараз, перед самим Новим роком. Або, можливо, це і такі питання стосовно далеких земель, тобто, можливо, з людьми, які знаходяться далеко, ви зараз вирішуєте якісь питання, або закриваєте вже остаточно. Тобто це прояснення або завершення, ви відпускаєте якусь ситуацію. Також у нас двадцять дев'ятого грудня Венера вже переходить в ваш другий будинок, тобто там, де формувалося щось нове, можливо, якісь приходили нові джерело заробітків, як я казала, або пропозиції того, як заробити по-іншому, то зараз фінансова така планета входить в ваш другий будинок. І, в принципі, тут може побільшати фінансів, побільшати накопичення, так, і, звісно ж таки, буде акцент більше на фінансовому, на фінансовій частині вашого життя. Але також, якщо розглядати, що Венера у нас символізує і романтичні відносини, тому, можливо, фінансово ви будете вкладатися і в свого партнера. А можливо, в цей період ви захочете просто більше накоплювати, накопичити і відкласти.
А також це може бути, наприклад, ситуація, коли ви робите переоцінку цінностей. Як я казала, що розпочинається цикл, коли ви передивляєтесь і розставляєте пріоритети по-іншому. Можливо, те, що ви цінували раніше, зараз у вас взагалі не в пріоритеті. Тому ось така переоцінка цінностей також можлива в цей період. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, багато таких позитивних моментів в будь-якій частині вашого життя. Тому зустрінемося з вами зовсім скоро та, як завжди, все буде Україна!